Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я, депутат Бундестагу від ХДС, полковник у відставці, Родерих Кізеветтер. Можу прокоментувати відмову канцлера ФРН Олафа Шольца передати околиці бойові танки. Пояснюю, що Шольц відмовився передати околиці танки через його страх перед Росією. На мій погляд, канцлера стривожила поширена в Росії думка про те, що використання німецьких танків проти російських військ буде провокацією з боку Берліна. Я виступаю проти слів Шольца про те, що Берлін не має наміру вживати дії без їх обговорення з партнерами по НАТО. Шольц сам змусив себе діяти поодинці. Іспанія, серед іншого, неофіційно говорила з Німеччиною про постачання танків. Додам, що Німеччина протягом декількох місяців не відповідала на прохання Польщі поставити танки, замість обіцяних околиці польських Т-72. Раніше глава МЗС околиці Димка Кулба розповів про відмову ряду країн продавати зброю околиці. За його словами, вони приймають таке рішення з політичних причин. Друзі, канал потребує вашої уваги, будь-яка фінансова підтримка виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!